У 2013 році профспілковий комітет ArcelorMittal Кривий Ріг, за словами його голови Юрія Бобченка, працював у трьох головних напрямках, вирішуючи стратегічні, нагальні і поточні питання. І всі вони є важливими. У стратегічному плані вдалося після закінчення фіксованих умов інвестиційних зобов'язань власника залишити практично всю соціальну сферу на підприємстві.
Это два пансионата, это три детских оздоровительных лагеря, это Дворец культуры металлургов, это профилакторий «Родник».
Це дало можливість у минулому році якісно і у повному обсязі оздоровити працівників підприємства та їх дітей.
В профилакториях оздоровилось 3737 человек, 6207 человек оздоровилось в наших пансионатах, и около 5000, это 4993 человека, оздоровилось в 18 санаториях по разным направлениям.
Серед категорії гостро важливих питань головним у роботі профспілкового комітету Юрій Бобченко вважає досягнення збільшення виплати заробітної плати.
Удалось выплату сделать 13-й заработной платы в прошлом 2013 году по итогам работы за 2012 год в объеме 100% средней заработной платы, а не так, как предполагалось собственником, 70% после ряда проведенных переговоров. Я считаю, что это очень неплохо.
Юрій Бобченко вважає, що рівень заробітної плати на підприємстві повинен бути суттєво вищий, ніж сьогодні, адже 80% продукції на експорт власник продає за світовими цінами.
Сейчас будет зависеть, конечно, от правильного решения и Фонда государственного имущества Украины, как примет решение фонд Держмайна в части отраслевого стандарта оплаты труда, как это было записано в тех же фиксированных условиях инвестиционных обязательствах. Если фонд Держмайна займет позицию именно трудового коллектива и позицию Харьковского социально-экономического института, который на то время при заключении договора купли-продажи расписывал порядок этого отраслевого стандарта труда, то заработная плата существенно должна повыситься у нас на предприятии. Все, скажем так, годы повышения уровня заработной платы сверх установленной законодательной нормы, они не были по желанию собственника, это были только переговоры профсоюзного комитета с собственником.
Серед досягнень минулого року позитивне вирішення багаторічної проблеми проходження медогляду працівниками підприємства зі збереженням заробітної плати. Також був сформований новий довідник видачі засобів індивідуального захисту, а також розроблений графік видачі спецодягу. Але рік, що минув, ознаменувався для профспілки не тільки досягненнями, а й невирішеними проблемами, які є важливими завданнями на поточний рік.
Нам не удалось войти до конца в коллективный трудовой спор. Это жизненные важные вопросы, особенно вопросы, которые касаются нормативов численности на существующее, действующее, работоспособное оборудование, где люди должны понимать, сколько человек должно работать в бригаде.
Сколько человек, если нормы численности законодательно утвержденные на предприятии, где мы ставим этот вопрос на протяжении уже 7 лет, и рано или поздно все равно мы эту тему и жирную точку здесь поставим, мы будем знать, на каком участке, в какой бригаде, за каким оборудованием, на каких станках, сколько должно работать людей.
Серед інших планів на поточний рік укласти колективний договір, провести звітну виборну конференцію, обрати профспілкових лідерів, які могли б чесно і справедливо, результативно відстоювати інтереси тих людей, які сьогодні працюють інтенсивно і продуктивно у важких умовах виробництва.